Що, поїхали. Розкажу вам про те, який потрібно зробити перший, другий і третій крок для реєстрації бізнесу. Особливо, якщо ви відносно недавно задумались цим питанням, то вам буде дуже корисно, бо ви зекономите гроші, більше того, заробите їх майже одразу, бо навіть не в тому контексті, що зекономлене – це те саме, що зароблене, а тут є ще і така от квінтесенція добра, яка полягає в тому, що ви правильно структуруєте свій бізнес і будете менше витрачати часу, зусиль, різного роду там перемовин, паперу для того, щоб оптимізувати свою роботу. А це ж, як ви розумієте, кожна оптимізація – це кошти. І так, якщо ви надумали займатися бізнесом, то які юридичні моменти вам необхідно мати на увазі? Тобто, на чому фокусуватись у юридичному плані? Ну, по-перше, якщо ваш бізнес такий от невеличкий, до прикладу, якийсь там ларьочок, якась сфера надання послуг, де чек ваш середній буде незначний, там сто, двісті, триста гривень, п'ятсот, тисячу, ну, щось незначне. Тобто багато і незначного такого масштабу, то вам достатньо буде зареєструватися реєстрація фізичною особою підприємця. Зрозуміли, про що я? Ви це можете зробити самостійно у ЦНАПі, держава говорить, що це безкоштовно. Я вам розкажу, чому люди звертаються до юристів, навіть коли безкоштовно дають можливість державні органи вчинити реєстраційні дії. Чому так? Тому що <clears throat> люди <clears throat> хочуть консультацій юриста адекватних, бо в реєстраційній службі, в центрі надання адміністративних послуг, у нотаріуса чи в додатку «Дія» там немає того, хто б вам достеменно точно і правильно повідомив про те, що ж вам очікувати, які перші, другі, треті дії необхідно зрозуміти, які є недоліки, де буде глючити система, де буде вас там чатувати державний апарат, з якими там запитами, можливо, не завжди коректними відповідно до закону. І ось ці питання, вони в компетенції юриста, адвоката, тобто того, хто уже багато разів здійснював реєстрацію бізнесу, виправляв глюки, пов'язані з цією реєстрацією, захищав бізнес від чиновників тих же самих. Якщо у вас немає можливості проконсультуватись з юристом, але це в будь-якому випадку зробіть, то проконсультуйтесь із вашими колегами-підприємцями. От вони вам також дадуть ази того, як це ліпше зробити. Але зверніть увагу, що є підприємці такого невеличкого масштабу, то ви їх через одні окуляри сприймайте, слухайте, дивіться на них. А є підприємці більшого масштабу, ви через інші. Одні окуляри зняли, інші одягнули. Для того, щоб можна було зрозуміти, бідних підприємців і багатих потрібно різні, щоб у вас були цінності, навички, уміння. Це як два там різних паралельних світи. У їхні поради будуть, можливо, кардинально протилежними. І це нормально. Але краще отримувати консультацію в тих людей, на яких ви б хотіли бути схожими в майбутньому чи прямо уже. Бо вам же ж, можливо, подобається їх стиль ведення бізнесу, переговорів, співпраці, ну і так далі і тому подібне. Так от, якщо у вас бізнес невеличкий, такого от формату, якась там шаурма, пиріжки, ательє по пошиву одягу, по ремонту, масажний салон, то тоді вам буде достатньо реєстрація як фізична особа-підприємець. Це, можна сказати, не зовсім і бізнес, це самозайнятість. Тобто ви самостійно щось там робите руками чи інтелектуально і отримуєте за це кошти. У вас може бути, ви скажете, працівники. Так, можуть бути працівники, помічники, секретарі. Одначе це ще не бізнес, тому що ваша участь там передбачається обов'язковою. В той же ж час, якщо у вас уж такі от значні будуть обороти, тобто значна кількість ресурсу буде проходити через ваш рахунок, то тоді варто задуматись над реєстрацією товариства з обмеженою відповідальністю. Там статутний фонд нульовий, ви можете бути самостійно директором, більш того, директором без заробітної плати. Ваш юрист, до якого ви звернетесь, все це, я думаю, легко і просто вам роз'яснить. Ось я вже вам нюанси розпочав повідомляти, і ви розумієте, що ні реєстратор, до прикладу, в якого ви реєстрували компанію, вам це не повідомив. Ні в додатку Дії цього не написано. Тобто є вже такі от нюанси, які економлять гроші, тим паче вам, якщо ви на оцих от першочергових етапах. В чому економія? В тому, що ви можете не платити гроші директору, бо ви самі будете директором і одночасно засновником. Можливо, вас не зовсім задовольняє те, що ви не розумієте, що я кажу. Це нормально, особливо якщо ви вперше з цим стикаєтесь, вперше дотичні до цього. Головне, щоб ви зрозуміли саму суть, таку от концепцію. А вже той юрист, до якого ви звернетесь, він вам уже такі от деталі прояснить, розкаже саме до тих фільтрів, які у вас уже є, до тих ваших базових навичок, які у вас є вже в голові. А можливо, ви комусь іншому це делегуєте, наймете керівника, і нехай він цією бюрократичною займається системою. Тобто у вас буде директор, і ви йому делегували цю паперову роботу. Ну, можливо, так, а можливо й ні.
Як я дивлюсь по своїм клієнтам, підприємцям, то вони вникають майже в кожну таку от річ, яку роблять. Звичайно, що не на рівні, як доктор наук, але принаймні як на рівні кандидат наук, то точно. Тобто власники бізнесів дуже добре орієнтуються в тих моментах, з якими доводиться стикатися їхньому бізнесу. Вони можуть і шити, і в'язати, і бігати, і приймати дзвінки, і продавати, і управляти. Але їх на все не вистачає, і тому вони з часом, а можливо хтось одразу, вирішує це все діло автоматизувати, створити, якщо великий обсяг <clears throat> коштів буде проходити через бізнес, то створити товариство з обмеженою відповідальністю, тобто юридичну особу. Юридична особа, повторюсь, відповідає тільки своїм майном. Тобто, якщо у вас статутний фонд нуль, то оцим нулем і відповідає. В той час, як фізична особа-підприємець відповідає усім своїм майном. Більше того, навіть майном вашої там дружини чи чоловіка, якщо ви у шлюбі. Ну, якщо це майно є спільне, тобто набуте у шлюбі. Тому, до чого веду, якщо у вас ціна помилки велика може бути, то краще зареєструйте собі фізичну, не фізичну особу підприємця, а ТОВ, товариство з обмеженою відповідальністю. Це оптимальний спосіб захисту. Ну, різні можуть бути форс-мажори, якісь конкуренти на вас там наїдуть, держава якісь там висуне моменти, претензії, ви не зможете їх швидко відбити, позбутися, арешти можуть накласти на ваші рахунки, на ваше майно. Тому створили ТОВ і працюєте в рамках ТОВ. Якщо якась халепа із цим товариством, то ви просто змінили одне товариство на інше і далі працюєте. Ну, грубо кажучи, сорочка. Уявіть, що сорочка – це ваш такий от спосіб, форма існування. Якщо сорочка десь там уже вийшла з ладу, подралася, дірка або гудзик відпав, то можна на якийсь час її відставити, поки там проблеми ці всі вирішаться, гудзик, коли ви приш'єте, але можна змінити сорочку на іншу і буде все у вас комфортно. Тому можна створити одне ТОВ, якщо в нього будуть якісь проблеми, то ви можете деякі господарські операції проводити через інше. А те попереднє своє товариство <laughs> лікувати, виправляти в ньому недоліки, ну, якщо такі є. А можна і взагалі, якби це була сорочка, яка вже непридатна до використання, то можна було б її продати комусь, зокрема за невеличку ціну, можливо, комусь це підходить на тряпки, віддати, викинути на смітник, ну і так далі, і тому подібне. Тобто так само ви можете вчинити і з вашим товариством, яке вам не потрібне. Ліквідувати, продати, подарувати. Багато є способів, залежно від того, яка його цінність. Це щодо того, в якому форматі вам краще вести бізнес, маю на увазі, в якій організаційно-правовій формі. Тому, якщо, повторюсь, буду декілька разів повторювати, щоб ви зрозуміли, бо моя задача яка? Навчити вас вести бізнес, щоб ви найняли мою команду юристів супроводжувати вам всі юридичні питання, щоб, можливо, ви задались такою ціллю пройти коуч сесію для того, щоб зрозуміти, які ваші сильні сторони в бізнесі, як ваша оптимальна система делегування може бути побудована, які у вас таланти бізнесові, які таланти, можливо, ваших колег, або які таланти вашої команди, з якою ви працюєте, яку ви найняли, яку сформували. Можливо, ви хочете зрозуміти, за якими принципами повинна існувати та спільнота, яку ви створите. Тобто не від фонаря, <clears throat> якщо можна використати таке от сленгове слово, створювати спільноту однодумців, а уже ту спільноту будувати, яка у вас е, <clears throat> буде сформована оптимально. Якщо ви створюєте ТОВ, то необхідно мати найменування цього товариства. Зверніть увагу, що найменування – це не те саме, що торгова марка. Торгова марка – це мухи окремо, котлети окремо. Тобто найменування юридичної особи – це зовсім інша історія, ніж торгова марка. Тому вам потрібно мати назву вашої контори, компанії, фірми. Якщо юридично правильно, то назву товариства з обмеженою відповідальністю. Адресу. Адреса повинна бути підібрана правильно з точки зору того, що кореспонденція повинна отримуватись вчасно. Закон не визначає про необхідність орендувати чи мати у власності певне приміщення, за яким буде зареєстрована ваша ТОВ. Краще, звичайно, за якимось вашим нерухомим майном, яке ви знімаєте в оренду або маєте влас... у власності, можна за місцем вашого проживання, за місцем вашої там якоїсь квартири, квартири родичів. Тобто основна задача, щоб ви кореспонденцію отримували. Звичайно, якщо у вас такий масштабний бізнес, то оптимально зняти щось в оренду і цю адресу вказати. На оренду не обов'язково знімати, але краще, тому що у вас будуть в подальшому витрати накладні на оренду, на ремонт, на... ну, коротше кажучи, у вас бухгалтер вам підкаже. Але, ще раз резюмую, для того, щоб просто зареєструвати ваше товариство, орендувати нічого не потрібно. Це такий от важливий нюанс. І у власності не потрібно мати. Деякі у мене є такі клієнти, які там баню свою зазначили як адреса бізнесу, і нормально воно функціонує. <clears throat> Деякі, звичайно, жуліки, жуліки, повторюсь, стадіони пишуть, якісь там публічні місця, дехто м- наймає або орендує такі от масові місця Але це ті люди, які не, до, не дуже законно ем, працюють, масові місця реєстрації е, підприємств. Тобто бувають такі квартири, в яких там по сто, по двісті юридичних осіб зареєстровано, чи якісь офіси. Ну, але то інша історія. То, можливо, то теж про бізнес, але не такий, про який ми зараз говоримо, про соціальний, корисний. Тому назва підприємства, адреса підприємства, визначитись, хто буде керівником, треба його паспортні дані вписати, буде в статутні документи, різного роду там реєстраційні картки. Зверніть увагу, що ця особа буде мати доступ до рахунків підприємства, тому зважайте на таку от особливість. Порядок прийняття рішень. Тобто, якщо ви не один, то необхідно зрозуміти, а як прийматимуться рішення і з яких питань потрібна згода усіх, до прикладу, засновників. Це вже є. Також вам треба з юристом обговорити, а також наодинці, можливо, самі з собою покомунікуйте і зрозумійте, потрібно вам чи не потрібно, щоб хтось інший був у вас співзасновником, тим паче, якщо бізнес у вас вперше. І ви повинні мати на увазі, що у вас будуть певні постійні витрати. Ну, скоріш за все, якщо ви самостійно не будете вести бухгалтерію, витрати у вас будуть на подачу бухгалтерських звітів. У товаристві з обмеженою відповідальністю ці звіти дещо більші, ніж у такій організаційно-правовій формі, як фізична особа-підприємець. Тут менше звітів і бухгалтер буде для вас дешевше. В товаристві більше різного роду паперів і вартість роботи, як ви розумієте, буде більше бухгалтера. Бухгалтера можна взяти на аутсорсинг, договір укласти з бухгалтером. Багато хто взагалі нічого не укладає, ніяких договорів з бухгалтерами, просто просить: ой, там, поможи мені, будь ласка, пані сусідко, чи хтось там родичі допомагають скласти ті чи інші звіти, і ви як директор підписуєте. Кожен знаходить свій варіант. Звичайно, що оптимально укласти договір з певною бухгалтерською конторою чи з певним бухгалтером, і нехай він за те все діло відповідає. Ну, або взяти в штат, якщо у вас вже велика кількість і є смисл саме найняти бухгалтера в штат. Тут також треба подумати, рахувати потрібно, як вигідніше у вашому випадку. І, в принципі, для того, щоб розпочати бізнес, цього досить. Там різного роду журнали, відвідування правоохоронними органами, перевірок і так далі, і тому подібне, вам вони на початку не знадобляться. Договір вам також, маю на увазі, ви будете, якщо займаєтесь господарською діяльністю, то укладати договори з вашими контрагентами. Ви можете якийсь один типовий у юриста замовити і по ньому працювати, змінювати тільки там ціну, строки і сторону договору. Це класний спосіб. У вас буде і гарний договір, і він такий, як шаблон виступатиме. Тобто вам не потрібно щоразу давати юристу завдання От, давай, пиши договір. Ви розробите свій якийсь типовий, зрозумієте, які там пункти можна міняти, а які за жодних умов не треба міняти без дозволу юриста, бо ви там ще можете натворити таких ділов. І все, і працюєте. Тобто у вас є договір, є, а, рахунок вам треба відкрити, рахунок. Рахунок також можна відкрити в тому банку, в якому вам зручніше. Я б орієнтувався на менеджерів, зокрема. Тобто, походіть, подивіться, якщо менеджери комунікують з вами оптимально, відкривайте там рахунок. Це такий мій спосіб. Або можна подивитися, залежно від того, яка вартість щомісячного там обслуговування, наскільки лояльно до вас відноситься банк, ну і так далі, і тому подібне. Тобто це теж можна врахувати. Можливо, якісь бонуси є за те, що ви відкриваєте рахунок, можливо, менше там обслуговування касове. Тут е, простір такий от величезний для того, щоб ну, вирішувати ці якісь е, <clears throat> питання, пов'язані з тим, а де ж рахунок відкрити. Можна зробити собі цифровий підпис для того, щоб можна було підписувати документи в електронному вигляді. Дуже класна опція. Також зробіть собі чи організуйте, щоб у вашого директора це було. Він сам це знає, як робити. Ось, в принципі, насправді і всі моменти, які необхідно знати для того, щоб займатися бізнесом, юридично правильно його оформивши. Я думаю, що у вас є вже така от наснага і завзяття, тим паче, якщо ви додивилися до даної хвилини, тобто у вас є енергія для створення бізнесу або для його і інтенсифікації, якщо він у вас ще такий незначний, чи так от народжується, як, можливо, певна рослинка чи якась деревина, деревце, яке виростає, виростає і створює таку от величезну крону, де ви можете потім спокійно собі сидіти в тіні, і плоди будуть на вас падати. Ну, коротше кажучи, ви можете використовувати різного роду метафори для того, щоб мотивувати себе займатися підприємницькою діяльністю, просоціальною, надіюсь. Як би то не було, будемо завершувати. Я надіюсь, що хоча б на якусь невеличку йоту вам користі із цього відео вдалося отримати. У випадку необхідності юридичних консультацій звертайтесь до мене, і я чи моя команда спробуємо вам відповісти. Також, якщо у вас є певні психологічні затики чи певні такі от, можливо, ресурси вам потрібно, тобто у вас не проблема психологічного плану, а, наприклад, ви вже досягли певного такого скляного скляної такої стелі і хочете ще більше, а не знаєте, як цей новий виток зробити у своїй бізнесовій кар'єрі, то також зверніться, вас візьму в коуч-сесію, де ми попрацюємо, де я вам розповім, як це зробили інші клієнти мої, які мається на увазі, прийшли до мене в, коу, в коучингу. І, можливо, ми навіть вам вбудуємо певну модель мислення тих чи інших підприємців, тобто ви мені покажете, от, Іван, Петро, Катерина – це от класні підприємці, я б хотів би вести бізнес, як вони. І ми можемо модель ведення їх бізнесу взяти і вам інкорпорувати, вам вбудувати. І ще й так ми це зробимо оптимально, щоб під ваш розмір, під ваш досвід, під ваші інтелектуальні здібності ця їхня модель відрізняла. Ну, ви ж розумієте, що моделі відрізняються. Це як, ну, сорочка, да, як штани. Можна отакі штани ви хочете, ви їх придбали, одначе потрібно дещо там їх, можливо, ушити саме під вашу фігуру. Так само і моделі інтелектуальні. Як би то не було, будемо триматися і до зустрічі!